Щоб зареєструвати своє місце проживання на території дачної ділянки у Вінницько-Хутірському окрузі розробили алгоритм дій. Там затвердили пакет документів, який допоможе жителям Вінницьких хуторів, Писарівки та Щіток зорієнтуватися в процесі реєстрації та зібрати усі необхідні довідки. На території садових товариств проживає понад дві тисячі жителів, двісті сімдесят п'ять з них уже зареєструвалися у Вінницьких хуторах та шістдесят дві людини на території таких товариств у Писарівці та Щітках.
Відповідно до звернення наших мешканців, адже ну, вони відчули певний дискомфорт, так як на сьогоднішній день є доволі така велика активізація переведення дачних будинків садових у житловий фонд для того, щоб можна було зареєструватися, зареєструвати свої сім'ї для отримання субсидій, допомог, здачі певних об'єктів в експлуатацію. Спільно з департаментом адміністрати... адмінпослуг ми розробили певний порядок, враховуючи зауваження та побажання НАІСа, враховуючи цю нормативну правову документацію нову, певний порядок для реєстрації таких людей у своїх садово-дачних товариствах. На сьогоднішній день він складається з чотирьох кроків. З цих чотирьох кроків більшу частину займає саме реєстрація адреси в житлового будинку. От. Ну і самий перший якби, крок – це переведення, він є базисним, скажімо так, він має бути нульовим, адже апріорі, щоб отримати адресу або зареєструватися, необхідно, щоб будинок, так як я вже сказав, був переведений з садового у житловий фонд.